У п'яти яєць відділяємо білки від жовтків. Білки одразу починаємо збивати. Додаємо пів столової ложки лимонного соку та дрібку солі. Також додаємо сто п'ятдесят грамів цукрової пудри або пудри з цукрозамінника. Також наприкінці додаємо п'ятнадцять грамів крохмалю. Викладаємо масу на деко, застелене пергаментом, розподіляємо її равномірно. Випікаємо у розігрітій до ста п'ятдесяти градусів духовці двадцять п'ять хвилин. Залишаємо корж охолонути до кімнатної температури, після чого обережно знімаємо пергамент. Для крему беремо двісті грамів кисломолочного сиру, двісті грамів вершкового сиру, п'ятдесят грамів цукрозамінника та п'ятдесят мілілітрів молока. Викладаємо крем на усю поверхню коржа. Беремо шість маленьких мандаринок та знімаємо з них шкірку. Викладаємо їх у ряд з одного боку. Тепер починаємо закручувати рулет. Робимо це обережно, бо він занадто ніжний. Ставимо у холодильник на декілька годин і прикрашаємо на свій смак. Ось така краса у нас вийшла всередині.